Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами свідоцтвом Божого зцілення в моєму тілі. Це сталося деякий час назад. Це було літо, я йшла на роботу і якось не дуже акуратно стала неправильно на свою ногу. Начебто нічого такого не трапилось, я продовжила свій шлях на роботу, без всяких перепон подолала цю відстань. Ось, відпрацювала цілий день, ніяких проявів там болю чи якогось дискомфорту в нозі не було. І вже після робочого дня ми з моєю подругою мали їхати на вихідні на екскурсію. Екскурсія мала бути в іншому місці. Ось, і вона пішохідна. Тобто цілий день треба було ходити, спускатись в підземелля, тобто треба було <laughs> бути на ногах, в гарному настрої. Ось, і я вийшла з роботи і відчула дуже сильний біль в нозі. І вокзал поруч з моєю роботою неподаліку був. Ось, і я, чесно кажучи, ледве дошкандибала до того вокзалу. Ми сіли в поїзд, це був експрес, який за 5 годин довіз нас до точки призначення, куди ми їхали. Ось, і ми сіли в потяг, і я поділилась з подругою, що у мене дуже болить нога, така історія. Ми помолилися разом, погодились, що я маю зцілення, і нога зцілюється, відновлюється, біль проходить. І я потім після цієї молитви деякий час ще проголошувала істину Божу, те, що я зцілена, моя нога зцілена, відновлена. Більш того, коли я зняла свій босоніжок, я побачила, що моя нога дуже спухла. Тобто елементарний вивіх у мене був. Ось, про перелом, звичайно, мови не йшло, але вивіх був і, скажімо так, у потязі медичну допомогу мені ніхто не міг надати, і дуже гострий біль в нозі. І щоб, так сказати, проявити справу віри, я пішла до провідника купувати нам чай і сама на своїх <laughs> ногах донесла 2 чая. Це не дуже було комфортно, відразу скажу, тобто відчувався біль в нозі, я хромала, дуже було неприємно, але я вірила, що Господь зцілює мою ногу і що завтра на екскурсії я без перешкод зможу ходити.
отримати гарний настрій, багато натхнення. Ось я дуже люблю екскурсії, люблю нові місця. І, ви знаєте, поки ми доїхали до кінцевого пункту призначення, це приблизно було 5-6 годин їзди потягом. Ми вийшли з потягу, я вже йшла без болю, спухлість зникла, тобто нога повністю зцілилась і відновилася. І, звичайно, ми на наступний день поїхали на екскурсію. Цілий день ми ходили, спускались в підземелля, насолоджувалися красою нашої країни, Западної України, західної. Ось, і тому славлю Господа, Бог целитель, Він зцілив мою ногу. Тому свідчу перед вами, що яка б не вада, яка б хвороба зараз не була в вашому тілі, проголошуйте Боже зцілення. Прийміть Ісуса як свого Господина, як свого Царя, станьте Його дитиною і проголошуйте те, що Він вже звершив для вас на хресті. Він вже викупив для вас це здоров'я. Яка б хвороба не була, які б діагнози вам сьогодні не ставили. Я засвідчую, що Ісус Христос – це мій Господь, мій Спаситель, я Його дитина, і Він вже мене зцілив, так як і вас. Він за вас вже заплатив цю ціну. Прийміть це і будьте здорові. Благословляю в ім'я Ісуса Христа.